Добрий день, мої любі першокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – систематизація знань і вмінь учнів, удосконалення навички письма. Так, ми вже з вами закінчили букварики, тепер читаємо тексти, які ви бачите на екранчику. Так, читаємо з вами склади поки. Ри, жа, ли, ви, цо, ки, ка, мі, со, ба, во, ті. Далі з'єднуємо. Чо, вен, човен, краса, краса, високо, високо, сонце, сонце, небеса, небеса, пташка, щебечуть, чайки плачуть. Чудово. Читаєте склад, я вам відповідаю. Жи-жи-жи, ти нам казку розкажи. Же-же-же, пора спати вам уже. Жа-жа-жа, жовті вушки у вужа. Жу-жу-жу, по стежині побіжу. Так, кого ми тут бачимо? Маму з дівчинкою. Так, вони щось вирізають, наклеюють, тобто роблять аплікацію. Зупиняйте відео та читайте. Прочитали, а тепер прослухайте. Кольоровий дощик. Була в одній матусі донечка, маленька і чепурненька, але мала вона дуже непосидючий характер, і п'ять хвилин Жанночка не сиділа на місці. Одного ранку із затягнутого хмарами неба падав дощ, і маленька не знала, чим зайнятись. Тоді мама дістала скриньку і сказала: «Це чарівна скринька, з її допомогою ми зробимо свій дощик». У скриньці лежали кольоровий папір, ножиці, клей. «Зараз будемо робити хмару», – повідомила матуся, але в її руках папір сірого кольору перетворився лише на тоненькі смужечки. Теж самостійно. «Нема хмаринки», – розгубила Жанночка. Мама усміхнулася і почала скручувати паперові смужки. Одну, другу, третю. Зупинилася лише тоді, коли накрутила десяток, чи навіть трохи більше. А донечка сиділа тихенько і заворожено спостерігала. «Давай клей», – сказала мама. Тепер робота кипіла в чотирьох руках. Жанночка подавала, матуся клеїла. Теж спочатку самостійно. «Ура, хмарка!» – зраділа дівчинка. «А дощик буде?» Тепер кольорові смужечки з паперу перетворювались на спіральки краплинки і клеїлись під хмаркою. Три жовтенькі крапельки, дві блакитні, три оранжеві, дві зелені. І стільки ж фіолетових лягали дощовими цівками. «Який гарний і веселий дощик!» – вигукнула дівчинка.
Так, теж спочатку самостійно. А сонечко збоку зробимо чи квіточку? Може, метелика? Запитувала мама. Тільки Жанночка вже не чула. Вона взяла свій дощик і понесла його до вікна. Може, й там уже йде такий яскравий. Так, як звали дівчинку? Жанночка. Так, який в неї був характер? Непосидючий. Що мама взяла? Чарівну скриньку. Що лежало в тій чарівній скриньці? Ножиці. Далі клей та кольоровий папір. Чудово. Так, що почала мама робити? Вона з сірого кольору почала вирізати смужечки та їх скручувати. Що перетворилися смужечки? В хмарку перетворилися, правильно. Так, а потім що вони казали? Дощик. Ну, піде різнокольоровий дощик. Які там кольори був? Жовтий, фіолетовий, синій, оранжевий. Чудово. Так. Розгадайте, будь ласка, ребус. Буд, далі білка, заміняємо на жілку, буде бджілка. І читаємо з вами віршик. Прочитали першу частинку. Я гукнув учора бджілці, щоб зіграла на сопілці, але бджілка не змогла, дуже зайнята була. Теж продовжити далі. Я сказав сьогодні бджілці, щоб зіграла на сопілці, але бджілка не схотіла, до квіток на луг спішила. Завтра бджілці я скажу, я тобі допоможу. А як меду назбираєм, на сопілці двох заграєм. Чудово! Молодці! Так, і тепер я вам читаю, а ви продовжуєте. У цирку виступає веселий клоун. У клоуна капелюх жовтого кольору, чобітки зеленого кольору і бантик червоного кольору. Разом із клоуном виступають його друзі. Починається вистава. Папуга оголошує про початок. Клоун грає на трубі, потім на баяні, песик танцює на задніх лапах, а ведмедик грає з м'ячиками. Після вистави діти пригощають артистів цукерками. Чудово! І нам з вами потрібно записати цю загадку. Як подивишся на нього, бачиш нім саме себе самого. От таким, яким буваєш, що це, друзі, відгадаєш?
Це дзеркало, молодці. Ці чотири рядочки вам потрібно буде передрукувати. Що було важко, що було цікаво, що вдалося, і оцініть себе від одного до десяти. Впевнена, все у вас вийшло, ви в мене розумнички. Дякую за урок, до побачення.